А зараз час приймати гостей у нашій студії. За кілька секунд до нас завітає журналіст та співавтор подкастів Ілля Кабачинський.
Говоритимемо про подкаст «Закрив раунд». Для тих, хто не знає, це розмови про технологічні феномени-компанії, які будують бізнес у сучасній економіці та події, що впливають на технологічний ринок.
До речі, минулого року серед гостей подкасту був навіть міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Тож все дуже серйозно.
А от чим дивуватимуть у новому сезоні, дізнаємось у самого співавтора подкасту.
Я йду зустрічати. Доброго ранку!
Добрий ранок.
Рада вас бачити.
Навзаєм. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок, будь ласка.
Добрий, дякую.
Пане Ілля, ми е, спробували провести коротку презентацію вашого подкасту, те, що називається Elevator Speech, але е, думаємо, що ви зможете розповісти детальніше. Е, про що подкаст «Закрив раунд» та чому ви вирішили його робити?
Закрив раунд – це подкаст, як ми його колись придумали, про технологічні феномени. Чому вирішив його робити? Я в свій час був головним редактором видання про технології, стартапи, ай ті, а мій е, колега, співавтор, він був інвестором в інвестиційній компанії, які інвестували, власне, в стартапи, в технологічні компанії. І ми любили один з одним просто поспілкуватись на цю тему, і в якийсь момент вирішили, чому б нам про це не, не говорити на широку аудиторію. І ми спочатку зробили подкаст аудіо, потім запустили відеоверсію, і ось він існує вже чотири роки, як ми його запустили. Да, у нас вже зараз п'ятий сезон, і ми говоримо про бізнеси в сфері технологій, про технологічні бізнеси. Всі ми любимо зараз слово діджиталізація, бо у нас є Дія, і ми все робимо в смартфоні. І ми говоримо про різні цікаві компанії, якісь цікаві інвестиції, стартапи, як українські, так і міжнародні.
А як ви вважаєте, у чому цінність та унікальність вашого подкасту?
Я думаю, що в нашій експертизі, знову ж таки, тому що ми не просто про це говоримо як дві людини, знаєте, які просто вирішили про це говорити.
Просто поговорити.
Да, от я бачу, у вас людина готує, я не дуже готую. Якби я пішов розповідати, що таке шакшука, то з мене б, напевно, сміялись. А тут у нас є експертиза, бо ми багато років цим займаємося, розуміємося. Ем, у нас є, скажімо, своя атмосфера, тому що ми багато років друзі, і ну, люди це відчувають, тому я б сказав, що, напевно, в цьому основна цінність, що ми маємо свою експертизу.
Як змінилось ваше ставлення до ринку стартапів, взагалі до технологічного ринку під час цих чотирьох сезонів і вже запуску п'ятого?
Як змінилося? Я думаю, що е, ми почали дивитися на те, що не всі історії успіху настільки легкі, як нам може здаватися з іншої сторони, а інколи, що потрібно не боятися, намагатися робити щось дике, і тобі можуть дати на це гроші, і воно може вистрілити. Тому основна така ідея в тому, що потрібно діяти, а там воно покаже. Раптом це буде величезний успіх і класна історія, а може бути великий провал, але все одно велика і класна історія. І в Америці, наприклад, провал але свого роду якийсь масштабний, це також успіх. В Україні на нас до цього поки ставляться не так добре, але ми ж йдемо в сторону Європи, Америки, тому хто його знає, скоро будь-який підприємницький досвід буде цінуватися.
Ілля, вже п'ять е, сезонів, правильно? За який проміжок часу ви е, робили ці подкасти, спочатку аудіо, потім відео, і як змінилася ваша направленість від початку повномасштабного вторгнення, і чи світові стартапи, е, точніше не так, чи наша війна вплинула на світові стартапи, як ви вважаєте?
В... Після початку повномасштабного вторгнення ми, звісно, почали говорити про те, як почуває себе український ринок під час Великої війни, тому що вона не могла не вплинути. Особливо так чи інакше, компаніям потрібно шукати клієнтів, людей стало менше, це не секрет. Тобто як на ринку, якому стало менше людей, який зменшився, заробляти більше, зростати. Говоримо багато про експансію, тому що після двадцять другого року чимало компаній різних ідуть на західні ринки, хтось іде на азійські ринки, як вони це роблять, щоб вони ділилися досвідом. Коли ми говоримо про українські е, саме бізнеси, тому що вони хочуть масштабуватися і зростати. Якщо говоримо про міжнародні, то, звісно, для багатьох з них це питання санкцій, як вони реагують на роботу в Росії, як вони реагують на роботу там в азійському регіоні, тому що у нас там нова вісь зла вибудовується, це також впливає. Хоча більше на них вплинула, звісно, пандемія і те, що ціла низка стартапів на пандемії виросла в щось величезне, а тепер або зникла, або впала, або ще щось. Тому останні чотири роки вони такі для індустрії дуже важкі. Це вже була і венчурна зима, і в якийсь момент дуже перегрітий ринок айтішний. Хто трошки за ним слідкував, розуміє, про що я зараз говорю. Тому дуже багато подій, дуже багато змін, і про це, звісно, цікаво говорити, досліджувати, дивитися, як це все змінюється.
Ілля, ви досвідчений подкастер, робите подкасти, зокрема, для видання «Нове время». Ви глибоко в темі, тому мені хочеться, щоб ви глядачам розповіли про один зі стартапів українських, який вас щиро вразив протягом останнього року, прикладом. І чому?
Протягом останнього року є у нас такий стартап, він називається Esper Bionic, і він розробляє е, протези для людей, які втратили свої кінцівки. Вразив він мене тому, що це, знаєте, не просто якась ідея, а давайте робити, а у них хороший якісний продукт, вони себе показали на е, західних ринках, тобто це не просто історія, що в Україні, знаєте, щось вигадали, хороше, там, дотичне, дуже потрібне зараз, і ми всі за нього боремося. Ні. Навіть видання Time, якщо не помиляюсь, в минулому році взяло їхню розробку до себе на е, обкладинку і показало, що це один з тих продуктів, які є найважливішим, якщо не помиляюсь, у дві тисячі двадцять третьому році. Вони гарно розвиваються, отримують інвестиції, тому от мені е, приємно за ними слідкувати. Ну і, звісно, Десятки, якщо не сотні розробок у сфері defense, military, це дрони, це компанії, які виросли, знаєте, ось цієї типової історії про гараж Стіва Джобса, так і в нас.
Да, да.
Просто це був не гараж, а підвал, щоб було безпечніше. І виросли зараз в сотні співробітників і величезні масштаби по виробництву. Тому я думаю, що наші всі історії успіху, вони ще попереду, просто зараз про них трохи небезпечно говорити, щоб, знаєте, не прилетіла ракета куди не потрібно. Тому треба трошки зробити паузу і вичекати.
Слухайте, ну ви дуже е, цікаво розповідаєте. А чи можете ви поділитися іменами? Хто буде в п'ятому сезоні вашого подкасту?
Ми вже його стартували, і ми подумали, що ми хочемо в цьому сезоні більше розповідати про, знаєте, те, як діджиталізація технологій можуть впливати на індустрії, про які ми не думаємо там, от, чи якось не, не сприймаємо їх е, одразу. Ми дуже хочемо знову побачити у нас міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, його запрошуємо. Також кличемо команду е, Аврори. Я думаю, всі знають цю величезну мережу. І, власне, магазин – це лише передова частина, а позаду величезний софт, купа технологій, які роблять, щоб це швидко доставлялось, коштувало свою ціну, щоб цей склад так якісно е, працював. Ми хочемо кликати лідерів індустрій. Наприклад, хочемо побачити також Нову пошту, тому що для нас це просто посилка, яка прийшла, а насправді це мільйони користувачів, в них є свій застосунок, у Нової пошти є своя платіжна система, авіакомпанія, енергетична компанія, і вона дуже сильно змінюється. Це все за рахунок також технологій, тому багато працюємо в тому, щоб кликати, можливо, компанії, яких не очікують побачити з цієї сторони, але які трансформувалися, діджиталізувалися і багато змінюються, і ростуть в ширину, і в висоту, і у всіх напрямках.
Ну, ви будете розмовляти лише з українськими, правильно, компаніями?
Ми розмовляємо з українськими компаніями, бо в нас українська аудиторія, щоб вони розуміли, але час від часу ми говоримо і про іноземні бізнеси.
Угу. Так, так.
Наприклад, зараз одна з найвпливовіших компаній світу Nvidia, яка робить чіпи, процесори. Ми про них вже розповіли, тому що, звісно, це історія, коли компанія, ну, має феноменальні там зміни і тому подібне. Штучний інтелект, OpenAI, Сем Альтман. Хочемо розповідати, як я вже сказав, про технологічні феномени, щоб люди, можливо, які не дотичні до індустрії або не настільки глибоко не читають про це кожен день, також щось нове, цікаве досліджували, отримували, надихалися врешті-решт і, можливо, хотіли запускати щось своє.
Ілля, зараз в тренді тема успішного успіху. І я розумію, що узагальнювати, ну, тобто сказати там, що от три правила, щоб стартап був успішним, неможливо.
О, так, так.
Але з вашого досвіду, з досвіду спілкування з підприємцями, які мають бути основні стовпи задля того, щоб у стартапа був шанс на успішний розвиток та майбутнє?
В тому, що я бачив, це сильна команда, тобто коли людина одна без команди, один тільки засновник, зазвичай це не найкраща історія. Класно, коли в тебе є це там технологічний якийсь лідер, лідер, який, можливо, сильний в маркетингу, і всі разом ви даєте такий хороший буст, один одного підтримуєте. Навіть от я веду подкасти завжди в парі, тому що коли вас двоє, легше, кажуть, в, в парі і батька легше бити, да? От бачите, вас також тут двоє. Тому техно, ну, команда – це завжди, напевно, номер один.
Розуміння, куди ти рухаєшся, як ти рухаєшся, і можливість швидко змінюватися, адаптуватися, тому що сьогодні у нас ковід, а завтра повномасштабне вторгнення, і ти повинен бути адаптивним до цього. Якщо ти просто, да, гнучким, да, якщо ти цього не вмієш робити, важко буде.
Гнучким таким, так?
Ми живемо в світі, де... Бо ми були впевнені, що виграє Камала Харріс, а виграв Трамп, знаєте, а в шістнадцятому році та сама була історія, тому потрібно бути гнучким, адаптивним. Ну і, звісно, напевно, вміти будувати нетворкінг, зв'язки, тому що ти ніколи не знаєш, хто зможе тобі дати хороший контакт, допомогти інвестиціями, допомогти порадою. І чим ширше твоє коло спілкування, я думаю, тим легше тобі буде, як мінімум, знайти відповіді на потрібні тобі питання.
Скільки буде епізодів, як часто вони будуть виходити, виходити і де можна знайти?
Ми виходимо, стараємось виходити два рази на тиждень. У нас зазвичай одна розмова з якимось гостем, десь ми говоримо лише вдвох, спілкуємося на якусь цікаву нам тему. Е, пропоную дивитися на Ютубі, найпростіша платформа, і слухати на всіх подкаст-платформах, там Apple подкасти, е, Megogo Audio, Spotify і так далі. Виходимо два рази в тиждень, кількість епізодів поки невідома, намагаємося, щоб їх було побільше. І тут чим більше класних, цікавих гостей знайдемо, тим довше будемо про них розповідати.
Сьогодні наш класний цікавий гість – це ви. Дякуємо вам дуже.
Дякую вам.
Закликаємо всіх, друзі, не пасіть задніх. Світ, світ змінюється, змінюйтесь разом з ним і слухайте новий сезон подкасту «Закрив раунд».